Привіт, привіт. Верніше, доброго вечора. У нас вже вечір, поки вийде ролик, то вже буде чуть не глибока ніч. Так, друзі, я швиденько спочатку до хліва обійти господарку, нагодувати, напоїти. Хочеться сказати подоїти? Ні, не подоїти. У мене сьогодні була побілка. Хто дивився перший ролик, ну, Олі Фриз вже вийшло. Гарно побілилося. Тут такі були цяточки. Все забілилося, все файно. Та ж, знаєте, як себе не похвалиш, то ходиш як той. Мусиш себе похвалити. Так, малявочки, я вже є. Зараз швиденько їсти, пити, друзі, бо я ще хочу. Хочу ще пекти. Завтра зранку не мають хлопці до чаю, до кави, нічого солоденького. Зараз трошки ще спечу. Багато ні, трошки. Але щось спечу обов'язково. То ми маємо крильники. Я казала, що у нас є крильники тут во. Де кури ходять. Вздовж багато-багато крильників. Ми колись тримали тут крилі, друзі. Тепер не тримаємо останніми. Останнім часом. І що? Нема. А я сьогодні звітом витягнула шість яєць. Отакі ці в крильнику, там, де, наприклад, були. Ні, тут нема. Наприклад, там, де були е, крилихи, чи як можна сказати, крилиці. Там стоять, отут стоїть, бачите? Стоять такі, такі дерев'яні ящички, і крилиця туди, тут було, бачите. Крилиця туди заходить і родить. Але вже оскільки в нас немає їх, то ми їх поставили тут во. Трошки ще є в крильниках, а решта поставили тут во, внизу. І кури заходять туди нестися, треба перевіряти. Вже треба дати піску. Ото цілий баняк їм набираю піску, завтра наберу. Зараз даю їсти. А ну глянемо, що ми маємо. Одне, два, о, три, чотири, п'ять, шість, сім. Файно. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. А ну ще тут ще є щось. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ну, слава Богу. Ну, ще десь можна і на землі знестися, тому я вже так переглядаю. Файно. Я все їсти, пити. Різко, різко, знаєте, як нас кажуть. Різко їсти, пити, курам також. Але деякі навіть не думають злазити. Ага, я біжу. Шасіна теж різко. Набираю і пігнала далі.
Як то зле, що тут води ми маємо сіно. Нема світла. У мене зараз фонарик від телефона. Зараз ще включу від стабілізатора. О, файно. Але все одно зле, що нема тут світла. Зараз маємо десь сьома доходить година. Ну і вже камера не передає, звісно. Камера передає, що темніше. Але що таке видкось. Добре. Йдемо, дамо сіна. Все, сіна також дала. Дала, вони поки що їдять корм. О, Лунтик вже до сіна береться. Лунчик. О, бачите, їла, далі викинула. Е. Добре, все. Світло лишаю там, де бройлери, бо тут на два може світитися. Може світитися і там, де бройлери, і тут, де кури. Не треба, тільки там, де бройлери залишаю. Цілу ніч. Та й все. Та й усе, можна йти. Що мені треба було? Мені треба було, друзі, витягнути цей повідло. Зараз допекла. Витягнула повідло. Е, повідло. З йошти. Йошта. Нормально, десь чи, чи не зарідкувати. Йдемо. Ми плавно перенеслися з хліва на кухню. Так, повідло я взяла. Я хочу спекти рогаликів. Певно, в духовці. У мультипечі. Мультипечі, друзі, добре пекти булочки. Там є погане світло. Там є е, мої квіточки. Вони в мене тут, бо я як ставлю в прийомні, то я їх не бачу, а так тут постійно нюхаю. Добре, відволіклася. Е, я, якщо печу мультипечі булочки, вони мають скоринку зверху, а всередині м'ягенькі. Дуже смачні такі, ну такі, як в магазині. Та якось по принципу воно так пече. Бо якщо з духовки, то вона вся м'ягенька булочка, а тут трошки інакше. А якщо таку здобу пекти маленьку якусь, е, якісь тістечка, то краще в духовці пекти. З аерогрілю теж ніби добрі, але в духовці ліпше пекти. Добре, беремося, беремося пекти.
Сім ложок смальцю. На смальці печемо. Вони добрі, друзі, хрумкі. Е, так, далі. Дві ложки цукру, два жовтки, але, чекайте, знаєте, але білок не викидаємо. Білок нам потрібен. Так, в загальному не викидаємо, може кудись піде, але зараз буде потрібно. Так, раз. Два жовтки. Так. Дальше. Два жовтки. Е, два деки амоніаку. Амоніак. Зараз, зараз. Так. Два деки амоніаку. Раз, два. І муки. Так, то ми розмішаємо. Муки, друзі, в мене пише чотири столові ложки. Я не розумію, що так мало, чотири столових ложки. Я буду все одно по-своєму. чотири столові ложки — це дуже мало. Десь, певно, стакан муки точно. Так, зараз я розмішаю, подивлюся на консистенцію. Друзі, розмішуємо так, щоб було тісто ніжне, не забите. Ну, десь цього і вистачить. Це десь я коло стакана муки просіяла. Але по рецепті чотири ложки муки пише. Так. Оцього повністю вистачить. Так, друзі. Думала робити рогалики, але рогалики мені не вийдуть, бо дуже крухке тісто. Дуже. Я зроблю човники і спечу, але дала всередину ще цей. Даю повідло.
Білок збиваю, той, що лишився. Зараз ще помащу. Друзі, я собі тако... <laughs> Зараз. Барабани. Я собі тако, як готую щось, як мені щось не виходить, я собі згадую, така, знаєте, колись готувала Юлія Висоцька? Хто пам'ятає, як вона готувала? Вона, як <laughs> їй щось не виходило, в неї все йшло по плану. У мене так само. У мене як щось не виходить, то зараз буде щось друге. Моментально. У мене нема такого, щоб не вийшло. <laughs> Я все одно щось дороблю, доліплю, зроблю, і в мене все вийде. Так само, як і те. Так що я навіть нічого не буду видумувала. Що то було заплановано, нічого не заплановано. Не знаю, чому мені тісто не цей. Е, дуже крухке. Надзвичайно. Зараз ми його спечемо. Я думаю, що воно повинно бути пісочне. Але не буду вам розказувала, що так було заплановано. Нічого так не було заплановано. Воно мало мені розкататися. Чому воно не розкаталося, я не знаю. Не можу поняти, що не так. Але таке буває. Кулінарія, чекайте. Так що ніц абсолютно не видумую. Так і кажу, щось не то. Щось пішло не по плану. Зараз побачимо, як воно спечеться. Або я б доїла, або Бумік буде їв. Ні, Бумік не буде їв, не все підряд. Не все підряд. Ще є третій варіант кури, чекайте. Так, добре, друзі. То все неважливо. Я вже скільки раз вам казала, не буває невдач, буває просто досвід. Ну, зараз щось у нас вийде. Я вам розкажу, поставила пекти. Я вам розкажу, друзі, як я там того року пекла рулет. Е, Теж якось тако в зимі було. Чи на початку весни, не пам'ятаю. Не вдався мені. Пекла по рецепті, все як має бути, ну не вдався. Він був добрий, все, але він мені не закрутився. Я дала, переложила його, все, а він так порозлазився. Але мої хлопці все з'їли, все. За деякий час я печу знову рулети, знову, ну я ж так не дам собі раду, щоб тако е, зупинитися. Доробити до тих пір, поки не вийде. Раз вийшло, і другий раз вийшло, і по рецепту робила, що не робила, всі виходили. Але той перший, що не вийшов, казали, був найсмачніший. Так що, так я кажу, не все золото, що блищить, не все все здається. Треба, ну, якщо щось не вдається, то нічого страшного.
Це все неважливо. Це все такі маленькі-маленькі дрібниці, які взагалі нічого не важливі. Ну нічого, ну то чекайте, на другий раз вдасться, на третій раз вдасться. Та якось буде. Ну, ніц це не гризу, абсолютно. Я спекла. Що вам скажу? Ще й повідло змінило <laughs> колір якийсь зовсім некрасиве. Ну, зараз будемо пробували. Зараз будемо пробували, зараз вам скажу, яке воно на смак. Це вже істерика. А смак таке саме, як на вигляд. <laughs> Не печіть таке. Амоняк настільки віддає амоняк, що я кусочок взяла. Я вже знаю, скільки води випила. Аниска, привітайся. Ну, нічого, кури з'їдять. Отакий, е, отакий ролик. Ой, не можу просто. Думала, на смак повинно бути добре, бо ж таке. М. Не знаю, звідки в мене той рецепт. Здається, що я вже пекла по ньому. Що не так? Це всі наїли. Все, йде курам. Зі мною таке вперше. Відколи я. Бувало всяке, бувало, що не вдавалося, але було хоч смачне. А то, що вигляд, що консистенція, що смак, Боже, нехай Бог милує. То страшне, друзі. То страшне. І то, що в мене в зошиті він записано, то, що я десь там взяла з інтернету, бо не раз такі люди, що жаліються, кажуть, Боже, подивилася якийсь рецепт, собі зробила, всі продукти спортила. Таке буває. А то в мене в зошиті записано, я, певно, по ньому, а може і пекла по ньому. Я не знаю. Фу. Хай Бог милує. Ну, е, так от, дивіться. По правді сказати, друзі, <laughs> я б могла сказати супер класно, яке воно смачне. Вигляд не такий, але я вам кажу, це не то, що не смачне, це смалець дурно спортив, скільки смальцю пішло. Смалець, два жовтки, два деки амоніаку і там писало чотири столових ложки е, цього м- муки. Треба той рецепт закреслити червону ручку. Навхрест, щоб, боронь Боже, більше таке не пекти. Ну, таке буває, ну то що.
Але мені це не засмучує. Викинула, завтра кури з'їдять. Тільки шкода, що хотіла зранку, щоб вони мали до кави. Ні-ні, таке до кави точно ні. Таке, <laughs> таке до кави. І скажіть, скільки вже часу я ж не печу перший раз, чи що скільки пекла, і бачите, так буває, ну нічого. Е, що хочу сказати? Так, як я вже казала, що не буває невдач, буває просто досвід. І досвід — це ще одне. Все базується на нашому сприйнятті, як ми сприймаємо. Мож, я би зараз могла оцей ролик взагалі не викладати, або сказати: "Боже, яке воно смачне". Але, друзі, воно не смачне, і цей ролик я буду викладати через те, що, ну, він вже <laughs> вийшов. Через те, що це звичайні наші помилки. І все, як ми його сприймаємо. Можна, ой-ой-ой, що сталося? А можна просто посміятися. Все це життя, друзі. Це, ну, не буває ніколи там злетів і не буває самі падіння. Буває такі, знаєте, горки тако. Вверх-вниз, вверх-вниз. Але все залежно, як ми це сприймаємо. Чи ми там плачемо, нервуємося, кричимо: "Ой-ой-ой, що сталося?" Або зі сміхом просто сприйняти та й все. Ні, це не гризу, абсолютно. Навіть це не думаю. Добре, друзі. Шкода смальцю. <laughs> І все. Добре, друзі. Спокійного вам вечора, мирного, тихого, доброго. Ось така я газдуня. Не все в мене виходить, не все виходить. І, і нічого страшного. Але ніц не переймаюся. Всі живі, здорові, все добре, це саме основне. А все решта до пряники вже напечу. Все, всіх вас обняла, люблю, всім кажу, па-па-па-па.